Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю Корупція інфо 9, посилання в описі. Сьогодні Україна святкує 32-гу річницю Дня Незалежності у своїй історії та другу за період повномасштабної війни з РФ. Поки сотні тисяч українців виборюють нашу незалежність, на жаль, є ті, хто це свято використовує для піару. Так, мова сьогодні піде про експрезидента Порошенка. Сивочолий вирішив привітати українців, зробивши дешеву пародію на голову нашої держави. Він записав відеозвернення до громадян, скопіював навіть манеру та стиль подачі тексту. На що розраховує Сивочолий? Мабуть, що ним будуть захоплюватися так само, як і Зеленським. Але це досить примарні надії, бо, чесно кажучи, Петро Олексійович, ваш потяг вже давно пішов. Окрім копіювання поведінки нинішнього президента, не забув Порошенко з сумом та ніби закидом до нинішньої влади у своєму зверненні нагадати за 10-й рік війни та другий повномасштабної. То хто ж вам заважав закінчити війну на Сході ще за вашої каденції або не допустити вторгнення в майбутньому? Чому тільки зараз згадали, що так довго триває війна? Відповіді на це питання ми, на жаль, не отримаємо. Однак у зверненні про свою каденцію Порошенко таки згадав, що Петро Олексійович навіяли спогади. Для того, аби збудувати міцний будинок, досвідчені будівничі починають з фундаменту. Цей фундамент ви визначили як армія, мова і віра. Цей фундамент наша команда почала класти у 2014 році. І те, що звели на ньому, виявилося достатньо міцним, аби країна вистояла тепер, пише він. Так і тут Сивочолий промахнувся, адже його фундамент розвалився, і коли прийшла нова влада, вони почали класти новий міцний фундамент. Тож, окрім красивих аналогій експрезиденту, схоже, додати нічого. Та і це ще не кінець. Він також сказав, що усім важко, усі втомилися. А хто втомився? Усі працюють задля перемоги. Може, ваша родина втомилася, сини, наприклад, утомилися за кордоном сидіти. Усе це виглядає надто смішно. Можливо, Порошенко розгортає політпроєкт, вибори ж мають бути, бо яка мета цього запису невідомо. Здавалося би, дно пробивати уже нікуди, але ні, історія набирає обертів. У той час, коли Порошенко продовжує піаритися на війні, депутат від Порошенківської партії їздить по країні та намагається змусити облосередки працювати над виборами, які мають відбутися наступного року. Проте, про які вибори може йти мова, коли війна йде в країні. Але Сивочолому і його свиті все ж схоже не до того, адже стало відомо, що великий інквізитор Синютка узявся інспектувати області. Мета цього невідома, але можна вже здогадатися, що через можливі майбутні вибори, про які, до речі, говорять або в партії Порошенка, або ті, хто ще не був при владі, Синютка дізнався до Полтави, де на публіку заявляв, що попереду багато роботи та фонд Порошенка найкращий. Як гадаєте, що обговорювали на закритій нараді? Вірно, знову просував тези про вибори навесні 24-го, а ще вимагав термінового формування низових осередків, визначення членів ДВК ТВК, навернення у секту нових партійців. Так сказати, по всій суворості методичок Порошенка.
Окрім цього, Синютка агітував за 12 напрямів роботи і дуже сильно сварив за відсутність роботи з волонтерами, бо ті не вірять і не хочуть з ними працювати. Ну, звісно ж, не обійшлося без погроз у стилі «розберемося та покараємо», грозився карами небесними Петра Олексійовича. Ігор Процай, депутат від ЄС, хапався то за голову, то за серце, то за іграшковий парабелум. Синютка далі марив перемогами у політичних баталіях, переповідував друге пришестя Петра V, а ми думали, в такий нелегкий час треба марити перемогою над росзагарбниками. Схоже, ані Синютку, ані Порошенка це не цікавить, лише піар. Присутні на нараді робили вигляд, що усе розуміють, та сиділи, кивали головами. Ну і наостанок, це ж як треба набратися хоробрості, щоби поїхати в тур по областях та просувати свої наративи. Краще б політики привезли, до прикладу, військовим техніку, аби допомога наблизилася і виявилася перемогою. Війна була цікава декому лише тоді, коли ворог майже був на порозі, а сивочолому треба було піаритися фотографіями з бійцями під час запеклих боїв. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.